Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Жилетка». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки і всім приємного перегляду. О, класний розмір L, розмір десь ML. Ось така класна жилетка. Ще жилетка. До кінця на блискавці, стьогана. 100 грамівочка. Стьогана, легенька. Стьогана. Дута. Розпаковка без купюр, все відкриємо, все покажемо, все розкажемо і станцюємо, і покажемо. Ось така прикольна жилетка-накидка, фешн. Стьогана. О, прикольно, Streets One. З капюшоном. Дута, розмір LXL. Також. Стьогана з капюшоном. Стьогана, прикольна. Продовжуємо розбирати. Стьогана. Дута, стьогана, тепла на пуху з капюшоном. 100 грамівка, пухова. Так, класна, чоловіча. Розмір XL десь. Пухова. Стьогана. Дута. Ось така прикольна подовжена жилеткою накидкою з капюшоном. Так. Розмір десь LXL, стьогана, прикольна. Флісовим підкладом. Так. З флісовим підкладом. З капюшоном. Стьогана. Дута, пухова. Класна. Також пухова. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.